Всім привіт! Ну що, сьогодні хочу вам зробити таке відео окремо, тому що в мене багато коментарів питають, як купити насіння, де знайти дилера, де знайти оригінальне насіння, як попасти, не попасти на підробку. Люди не довіряють дилерам, люди вже нікому не довіряють, тому що багато у нас менеджерів вже свою репутацію підпортили. І я вам хочу показати, як я вибираю насіння, від яких результатів я відштовхуюсь, і де ми будемо купляти оригінальне насіння, як не попасти на підробку. В цьому відео я вам буду намагатись все конкретно розповісти і роз'яснити. Ну а ви поставте лайк, будь ласка, отакий жирний, і підпишіться на канал, якщо вам цікава ця тема. Дивіться, перше питання, яке я хочу доторкнутися, це як підібрати гібрид, як правильно вибрати компанію для себе, від чого відштовхуватись. Дивіться, одразу хочу вам передати свій досвід. По-перше, не сійте сто відсотків площ новим гібридом, який ви ніколи не сіяли, ніколи в сусіда навіть не бачили, ніколи на демках не бачили. Не треба так робити, не сійте сто відсотків площ. Це вже пройдений шлях, ми вже на ці граблі наступили. Я вважаю, що гібрид повинен бути у вас, хоча б щоб ви його бачили по сусідам хоч раз, хоч на демках десь побачили, хоч результаток демок вам скинули, щоб ви його вже якісь результати побачили по цьому гібриду. Я роблю як? Я сію відсотків п'ятдесят сімдесят навіть площ старими гібридами, які вже дали якийсь результат. А тридцять відсотків беру там зовсім різні гібриди, які там по демкам мені подобаються. Можливо, там колись послухаю менеджера, ну не завжди треба слухати менеджера. Якийсь гібрид по мішочку візьміть по одному і попробуйте його, як він покаже у ваших умовах. Дивіться, в мене був гібрид, який один рік дав дуже гарний результат, там тридцять вісім центнерів. На другий рік я думав, блін, буде теж такий результат. Заказав там майже на дев'яносто відсотків площ цього гібриду, і він на слідуючий рік, не то щоб сказати, там зовсім провалився, ну були гібриди, які краще себе почували. І трішечки я не добрав за цього урожаю. Тому я наполягаю на тому, щоб брали ті гібриди, які хоча б ви бачили на демках або бачили там в сусідів. І брали компанію, ту, яка вже давно на ринку, яка ні разу вас не підвела. Бо деякі є компанії, що сьогодні є, завтра немає, або підробку. Тому беріть офіційних дилерів, у офіційних компаній, які вже мають хоч якийсь, якийсь статус, хоча б у нас. Тому як це зробити, я вам покажу. Як я підходжу до вибору насіння. Я зараз вам перенесусь на екран комп'ютера і розкажу, як я це роблю.
На комп'ютері в мене зведена є така таблиця. Тут, бачите, є різні результати демок. Я їх збирав від нашого менеджера регіонального. Він взяв мені просто поскидував результати демок з різних компаній. В них все це є. Я вам покажу, як це зробити, як в них спросити це всі результати демок. Вони вам поскидують, не переживайте. Ви просто попросіть, скажіть, мені треба результати демок. З усіх, з нашого району там, хай буде, з нашої області там беріть. І вони вам поскидують там, і ви зможете тоді подивитися, підібрати, який гібрид, як, скільки там дав, придивитися на нього, що він там показує по середнім результатам. Я це підійшов до цього відповідально. Я взагалі взяв табличку в Excel, бухгалтер нам вивів всі результати, перевірив в Excel і посортував я їх по урожайності. Звів там, де є один результат, да, на нього дивитися не треба. Ось, бачите, один результат, там P шістдесят чотири L L сто двадцять дев'ять. В нашому регіоні там тридцять шість тридцять вісім дав, тридцять шість центнерів. Дивіться, я дивлюсь на ці гібриди, на яких хоча б пару результатів є середніх. Ось, наприклад, P шістдесят чотири L E сто вісімдесят п'ять. Дивіться, в нього раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість результатів в середньому, ось воно показує тут тридцять два центнери. Да, це е, все-таки там можна порахувати іще точніше, це не є показник. Можливо, в цьому році для цього гібрида склались такі результати, але в середньому він, да, дав результат. Ось теж P шістдесят чотири L E сто сорок п'ять. Я не пам'ятаю, у нас L E сто сорок п'ять або сто сорок шість у нас був на нашому полі. Тут взагалі ось результат є п'ятдесят два центнери, це щось аномальне. Але все одно він дав непоганий результат і по сім. Бачите, тридцять один, тридцять один, тридцять один, двадцять чотири, да, ось. Ну, є на що подивитись. Ось, P шістдесят чотири L E сто сорок, L P сто сорок шість. Теж ось дивіться, бачите, є багато результатів і є середній результат. От оці гібриди, ці гібриди, і я й планую сіяти. Ось сто сімдесятий. Бачите, сто сімдесятий теж в мене був в цьому ро-, в минулому році, двадцять четвертому сезоні. Я теж його планую продовжувати сіяти, пробувати. двісті шістдесят четвертий ось непогано, сто тридцятий ось всередині. сто тридцятий це взагалі легендарний гібрид, який, бачите, показує гарні результати. І ось по цим результатам демок ви хоча б пару там випишіть собі на листочку, які гібриди, під яку технологію. Тут, е, гібриди під всі технології, і Clearfield, і Express. Ви виберіть для себе, під яку технологію ви плануєте, під Express. Потім дивитесь, де цей гібрид. Там зведіть результати з деяких листочків середні. І от тоді можете його сіяти. Якщо ви перший раз сієте, це хоча б по демкам треба орієнтуватися. Якщо у вас він був цей гібрид і він показував завжди стабільний результат, то я рекомендую вам його і сіяти. Ті гібриди, які не показують результати, відсікаємо його.
І я ж кажу, на процентів двадцять-тридцять відсотків площ спробуйте посіяти якийсь новинок. Просто попробуйте для себе, щоб в слідуючому році у вас був якийсь досвід склався і ви могли щось посіяти красиве. Ну, щось таке цікаве, щось красиве, щось цікаве. Все-таки генетика йде вперед, компанії теж не стоять на місці, працюють над вдосконаленням гібридів. Тому ось це моя табличка по Харківській області, можете собі зберегти, можете на неї орієнтуватися. Я отак звів по середньому результати, хоча це не зовсім правильно, можна там ще зводити, аналізувати більше, але для мене цього достатньо. В принципі, тут гібриди я побачив ті, які в мене на полі, вони показували теж гарний результат. Це сто тридцятий, сто сорок шостий, сто сімдесятий піонер під Євролайтінг. І ось ці гібриди я і буду продовжувати їх і в цьому році сіяти. І візьму пару там новинок, подивлюсь, що там в компанії вийшло, що мені запропонують. Поспілкуюсь, подивлюсь, ще може якісь демки знайдуться. І от по такому принципу я підбираю собі насіння. Друге питання. Де купити оригінальне насіння? Дивіться, за скільки років ми вже перепробували майже всі компанії, топові, іноземні, і наші зараз підтягуються, ми пробуємо їх. Але компанія Піонер все-таки за скільки років ні разу нам не прислала в мішку якогось там мусора, можна сказати. Бо є такі топові компанії, які там присилають, відверто кажучи, мусор. Реально там палички валяються якісь, погризані мишами. Ти платиш за це гроші, воно погризане, відбите, з паличками. Компанії Піонер ще такого не було, ще нам такого не присилали. І я надію, що такого і не буде. На сьогодні я впевнений в цій компанії, тому я вам її і рекомендую. Зараз теж буде з екрану комп'ютера, як знайти по компанії Піонер, знайти вашого менеджера, який дійсно вам привезе оригінальне насіння. Переходимо до екрану комп'ютера. Так, заходимо в Google, вводимо насіння Піонер. Так, тут буде багато реклами. Ось реклама, реклама від Google. Ми це пропускаємо. Заходимо ось. Насіння соняшнику, насіння кукурудзи, насіння Піонер. Ось бачите, такий сайт. Сайт у нас підгружається. Бачите, тут ось я вам показую, як воно і є. Клацайте передать. Це там. І ось должен бути сайт такий ось pioneer точка com точка ua, офіційний. Заходимо тут. Зв'язатись з нами. Торгові агенти Піонер. Заходите, клацаєте. Тут приймаєте куки. Дивіться, ось вам карта. Карта регіонів. Вибираєте свою область. У нас Харківська область.
Так. А, не тут. Східний регіон. Вибираєте. Немає ця картинка. Дивитесь, Харківська область, гортайте. Тут по кожному району є свій представник. Заходимо, на вибираємо Харківська область, Харківська область. Так, шукаємо свій район. У нас Лозівський район у нас, бо в нас зараз перейменування ці всі. Так, Лозівський район, Максим Дикань, Харківська область, Близнюківський, Лозівський, Сахновщанський район. Ось, номер телефону берете, телефонуєте і спитаєте: мені треба насіння піонер. І кажете, який гібрид, і що ви хочете, і вже спілкуєтесь. Дивіться, де брати результати демок. От берете якраз результати демок, просите: Максим, скинь мені, будь ласка, результати демок по нашому району. Максим бере і скидує вам на мейл, там, можете на мейл йому ось писати. Оце вже актуальна інформація, це прямий представник компанії Піонер, Кортева, і вже це не посередник, це вже прямий дистриб'ютор, чи як сказати, прямий продавець насіння. І ось тут ви працюєте з Максимом, спрашуєте в нього, що вам треба, посовітувати, не посовітувати. Ну, краще орієнтуватись все одно по демкам. Дивіться, ще що можна подивитися. Продукти та послуги. Якщо вам треба насіння якесь, ви ще не обрали, то ось теж приймаємо куки ці. Заходите ось в каталог. Насіння кукурудзи. Так, у нас тут кукурудза, соняшник в даному випадку. І тут дивитесь, у них тут є гібриди, які тут стійкість до вовчка, олійність там. І вибираєте собі, що вам цікаво, що не цікаво, під яку технологію. Це все тут є, щоб не спрашувати, щоб ви вже дзвонили Максиму конкретно під яку технологію, які гібриди йдуть. Ось, вибираєте. Тут усе написано. Ось тут навіть, бачите, є написано новий ось, двісті вісімдесятий там. Так, тип гібрида, група стиглості. Ось, наприклад, двісті шістдесят четвертий новий. Заходимо в нього і дивимось. Характеристики, під яку технологію він тут, густота посіву. Це все є орієнтовно, але вам для того, щоб вже ви знали, про що ви будете розмовляти з менеджером, є у вас отакий, щоб підібрати під вашу технологію, там експрес, євролайтнінг або класичний, це можна зробити тут. Так, ось я вам показав, як я вибираю насіння соняшнику, як я орієнтуюсь. Якщо вам цікаво іще про насіння соняшнику Піонер, дивіться, у нас є на каналі, у мене є на каналі відео багато про гібриди різні в нашому регіоні. У нас був дуже жорсткий рік, дві тисячі двадцять четвертий рік, він був дуже жорсткий. Гібриди, які в цьому році показали себе хоч якось і дали гарний результат, це гібриди, вони реально вже перевірені, тому що аномальний був рік, спекотний. І якщо вам цікаво, зайдіть до мене на канал, там показано в прямому ефірі, як я убирав цей соняшник, урожайність, я там розказав всі нюанси, у нас є демка по цим гібридам.
Так що заходьте, дивіться на каналі і думайте своєю головою. І не ведіться на реклами там в Тіктокі, що вам розказали, там дуже багато. Не ведіться на реклами в Ютубі. Я вам розказую свій досвід, реальний, реальний результат в мене на каналі, на каналі Щоденник фермера. Так що підпишіться на канал і вибирайте гарне, якісне насіння Піонера. Так, на рахунок протравки хочу вам сказати, яку обирати, бо в нас ще залишились якісь там сумніви, ще деякі люди сумніваються, яку їм протравку обирати. Максимально або не максимально. Дивіться, ви можете обирати тільки в одному випадку. Обирати не максимальну протравку. Це коли ви самі будете і ви знаєте, що ви робите, і у вас є можливість, і вам треба це протравити самому. Тоді ви можете заказати не максимальну протравку. В компанії Піонер є вроді би такий варіант, наскільки я знаю, але це треба уточнити у менеджера. Якщо ви не збираєтесь протравлювати самому, дотровлювати насіння, то обирайте максимальну протравку, тому що це дуже важливо. Реально у вас там у землі сидить жук, сидять бактерії, ви цього не бачите. І це може повпливати на ваш урожай. Зараз компанія Піонер робить дуже гарну протравку, там навіть з деякими мікроелементами, наскільки я знаю. Тому обирайте максимальну протравку, це дуже важливо. Зрозумійте, реально совка або якийсь жучок там може підгризти, або якась хвороба. На початкових етапах може зайти у ваш соняшник, може підгризти ваш соняшник, і ви вже будете недоотримувати урожай. Це дуже важливо на низьких нормах висіву. А соняшник не треба загущати, по крайній мірі, в нашому регіоні. Я вважаю, що треба сіяти близько сорока п'яти тисяч в Харківській області. А якщо погода така продовжиться, що не буде опадів, то треба буде ще зменшувати норму висіву. Це рекомендація від мене, це чисто моя думка. А тому кожна насінинка, коли ви сієте сорок п'ять тисяч, вона дуже важлива іменно конкретно в цьому квадратному метрі, в цьому погонному метрі, тому треба зберегти максимальний потенціал. Якщо ви вже запорите на цьому етапі, під'їсть совка або якась хвороба зайде на цьому етапі, то ви вже будете недоотримувати врожай. Зрозумійте, посів – це дуже важливо. У вашому житті вам дано зібрати, я не знаю, ну скільки там, максимум тридцять урожаїв. Скільки ви зберете за фермерське своє життя? Ну максимум тридцять урожаїв, максимум сорок урожаїв. У вас таки сорок попиток всім в цьому житті зібрати гарний урожай. І це ще я, я дуже багато сказав. В реальному часі це, ну в реальності це дуже ще менше. Тому відносьтесь відповідально до вибору насіння. Максимальна протравка, якісне насіння, перевірені гібриди, якісний посів організуйте. От тоді з усіх всіх факторів це впливає на врожайність. Дивіться, якщо ви на етапі посіву вже запорите поле, запорите вже потенціал, то посів ви вже ніяк не ісправите. Якщо ви там не бризнете гербіцидом, можна буде там прополкою це виправити, це можна буде виправити. А от етап посіву і етап того, що ви положите в ґрунт, ви вже не виправите ніяк. Тому відноситесь відповідально до посіву.